Друзі, мої вітання. Нарешті настав цей час. Дуже цікаві новини, закінчення пандемії та позитивні судові рішення. Про що сьогодні будемо спілкуватися? Залишайтеся до кінця, додивіться це відео, будуть дуже цікаві новини. І так, як стало відомо, ВООЗ близька до того, щоб оголосити пандемію модної хвороби закінченою. Про це заявив італійський вірусолог Джорджо Палу. У зв'язку з великою кількістю мутацій модна хвороба вже не становить такої загрози, як було раніше. Також цікавий момент, що згідно повідомлення управління санітарного нагляду за якістю харчових продуктів, вакцини Модерна та Пфайзер проти модної хвороби заборонені з квітня місяця для використання на території США. Також хотів би розібрати дуже цікаву судову практику, яку ми супроводжували нашого клієнта по цьому питанню стосовно відсторонення і в апеляційному порядку вже після виходу рішення Верховного суду. Хто не дивився мій розбір з цього питання, переходьте на канал. Ми виграли справу в апеляційному порядку і наказ було скасовано, особу було поновлено на роботі. І сьогодні поговоримо трошки про це. І так, це був Дніпровський апеляційний суд, наказ про звільнення був скасований та виплачено 35 тисяч гривень за час незаконного відсторонення особи. Відсторонення від роботи, друзі, можливо лише у випадках, які чітко передбачені законодавством України. А саме у випадках, які визначені статтею 46 Кодексу закону про працю України або в інших випадках, які повинні бути також передбачені нормативним документом. Як вже неодноразово зазначалося судами під час розгляду аналогічних спорів у наказі про звільнення, накладення дисциплінарного стягнення, відсторонення від роботи, обов'язково має бути зазначено, в чому саме полягає порушення закону або трудової дисципліни. Тобто має бути вказівка на фактичні обставини, які послужили підставою для застосування заходу дисциплінарного стягнення. Наказ, розпорядження про відсторонення від роботи, звільнення з роботи повинен обов'язково містити нормативне посилання. Зокрема, відповідач повинен чітко зазначити назву, статтю, частину, абзац, пункт нормативно-правового акту чи акту локального нормотворення, на підставі якого позивач взагалі звільняється чи притягується до дисциплінарної відповідальності. Медичне втручання, застосування методів діагностики, профілактики, лікування, які пов'язані з впливом на організм людини, допускається лише в тому разі, коли воно не може завдати шкоди здоров'ю пацієнта. Медичне втручання пов'язане з ризиком для здоров'я пацієнта, воно допускається як виняток в умовах гострої потреби, коли можлива шкода від застосування методів діагностики, профілактики або Лікування є меншою, ніж та, що очікується в разі відмови від втручання, а усунення небезпеки для здоров'я пацієнта іншим методом взагалі неможливо. Як визначено 284 Цивільного кодексу статтею, що надання медичної допомоги фізичній особі, яка досягла 14 років, провадиться за її лише згодою. Повнолітня, дієздатна фізична особа, яка усвідомлює значення своїх дій і може керуватися ними, має право взагалі відмовитися від такого лікування. Аналізуючи викладене, слід дійти висновку, що для отримання профілактичного щеплення, в тому числі від модної хвороби, необхідна згода працівника, який отримав повну і об'єктивну інформацію щодо щеплення, наслідки відмови від нього тощо. Роботодавець має довести до відома працівника наслідки для виконання трудових обов'язків відмови чи ухилення працівника від обов'язкового профілактичного щеплення. А лікар, в свою чергу, надати об'єктивну інформацію про щеплення, наслідки відмови від нього для здоров'я та можливі поствакцинальні ускладнення. Відмова проінформованого працівника від проведення такого обов'язкового профілактичного щеплення чи факт ухилення від останнього мають бути належно підтверджені. Це визначив суд. Суд також зазначив, чи було нагальним необхідним відсторонення позивачки від роботи та наскільки саме відсторонення сприяло досягненню зазначеної легітимної мети. Цього взагалі не було. Постановою Кабінету міністрів від 26 березня 2022 року було внесені зміни до постанови 1236, де чітко визначено на сьогоднішній день і свідчить про те, що після набрання чинності цим нормативно-правовим актом і до завершення воєнного стану в Україні до працівників, які належать до відповідного переліку, не може застосовуватися відсторонення від роботи у зв'язку з відсутністю щеплення від модної хвороби. Таким чином, нами був скасований відповідний наказ та виплачено 35 тисяч гривень за час незаконного відсторонення особи. Тому, друзі, посилання на відповідне рішення дивіться, я залишив в описі під цим відео. Це дуже важливі вже рішення, які потроху починають з'являтися у судовій практиці в Україні. Це дуже цікаво, тому що це те, про що ми говорили, це те, за що ми боролися, тому що бачимо, що є відповідна статистика, яку продовжують піднімати та показувати стосовно модної хвороби. Друзі, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться. Свою думку залишаємо в коментарях під цим відео. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання також буде в описі під цим відео.